Привіт! Мене звати Даша, і сьогодні я хочу розказати тобі, що таке психічне здоров'я. Психічне здоров'я – це турбота про свої думки, емоції і настрій. Кожен з нас переживає стрес перед контролями, через сварку або просто через втому. Це нормально. Але якщо ви часто сумуєте, нічого не хочете робити, втрачаєте апетит або навпаки переїдаєте, вам важко зосередитися чи хочеться плакати без причини, це може бути сигналом, що вам потрібна допомога. Як розпізнати стрес і депресію? Постійна тривога або страх, відчуття втоми навіть після відпочинку, відсутність радості від того, що раніше подобалось, невпевненість у собі або негативні думки. Що робити? Пам'ятайте, ви не самі. Поговоріть із дорослими, яким довіряєте, батьками, вчителем або психологом. Не бійтеся звертатися по допомогу. Це сильний і мудрий вчинок. Психічне здоров'я можна підтримувати простими речами: гуляти на свіжому повітрі, спати достатньо годин, спілкуватися з друзями, робити те, що приносить задоволення. Турбота про себе – це не егоїзм, а любов до життя. А також пам'ятайте, сильним є той, хто вміє піклуватись про себе, та турбота про себе – перший крок до великого майбутнього.